Вітаю на Константі! У паралельному всесвіті 31 березня 2024 року Україна мала б голосувати за свого майбутнього президента. Однак у зв'язку з війною цього не трапилось. Сьогодні пропоную принаймні поговорити про вибори 2024 року та відповісти на питання, чи дійсно Зеленський боїться втратити владу і тому не провів вибори, який у нього наразі рейтинг, які аргументи за і проти виборів називають наші зарубіжні та вітчизняні експерти, та коли ж вибори таки можна буде провести. Починаємо. 5 років тому чоловік, чий талант актора, коміка та продюсера зробив його відомим в Україні, був обраний на посаду президента. Але з огляду на те, що російські війська все ще знаходяться в країні, а мільйони українців покинули свої домівки, воюють на передовій або живуть за кордоном, виборів цього року не відбудеться. Сам Зеленський сказав, що відкритий до ідеї виборів, але останніми місяцями дав зрозуміти, що це не те, що, на його думку, країна може або повинна робити. Відповідно до Конституції України, чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента. Однак, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану, проводити будь-які вибори в умовах війни заборонено. Опитування громадської думки свідчать про те, що українці не дуже бажають голосувати. Лише 15% респондентів минулого місяця відповіли Київському міжнародному інституту соціології, що в країні слід провести вибори. У серпні минулого року президента Зеленського запитали про його позицію щодо проведення виборів у інтерв'ю українському телебаченню, і він висловив прихильність до цієї ідеї. У цьому є логіка. Якщо ви захищаєте демократію, то ви повинні думати про цей захист навіть під час війни. Вибори є одним із таких засобів захисту, сказав Зеленський, водночас визнаючи, що голосування цілком може виявитися нераціональною витратою ресурсів та сил, відволіканням від головної мети – перемоги над Росією. Для лідера, якого часто звинувачують у бажанні утриматися при владі і чия привабливість для виборців у 2019 році частково базувалася на обіцянці більшої відкритості та демократичної прозорості, ігнорування теми виборів є певним ризиком. Хоча у подальших коментарях Зеленський був менш двозначним. Цитую: Зараз невідповідний час для виборів, сказав він у листопаді минулого року, і відтоді його думка не змінилася. Олексій Кошель з Комітету виборців України, громадської організації, яка прагне відстоювати демократичні права, бачить у такій позиції чіткий політичний розрахунок. Комітет вважає, що команда Зеленського спочатку хотіла провести вибори, тому що підтримка президента була дуже високою. Але коли його рейтинги почали падати до кінця року, керівництво охололо до цієї ідеї. Хоча рейтинг Зеленського може і впав за останній час, але діючий президент усе ще залишається популярним. Зеленському довіряє 64% українців. Останні місяці були важкими на полі бою для України. Оскільки Конгрес Сполучених Штатів продовжує сумніватися щодо нової військової допомоги, деякі республіканці втягнули в дискусію вибори в Україні. Наприклад, Вівек Рамасвамі, який балотувався на пост президента від республіканської партії, звинуватив Київ у, цитую, погрозах скасувати вибори, якщо США не виділять більше грошей. Сенатор від Південної Кароліни Ліндсі Грем, незважаючи на те, що він є рішучим прихильником допомоги Україні, також зайняв однозначну позицію, заявивши на прес-конференції у Києві минулого року: «Я хочу, щоб у цій країні відбулися вільні та чесні вибори, навіть коли вона зазнає нападу. Американський народ має знати, що Україна інша. У минулому ця країна була дуже корумпованою». Втім, під час свого останнього візиту в Україну на початку цього місяця Грем значно пом'якшив свою позицію, заявивши, що тепер він поділяє позицію консенсусу серед українців. Усі, з ким я спілкувався, сказали, що перед виборами потрібно вирішити питання з війною. Це має сенс і для мене, оскільки я був на місці, сказав він. До речі, деякі американські республіканці прагнули зробити прийдешнє закінчення терміну повноважень Зеленського, яке станеться в травні, ще однією причиною відмови у наданні допомоги Україні. Сподіваюсь, маніпуляцій з цього приводу ми не почуємо. Позицію влади озвучує голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, обраний за підтримки партії Зеленського «Слуга народу». Перш за все, сказав він CNN, неможливо гарантувати, що кожен, хто має право голосувати, отримає можливість це зробити. Він вказав на 7 мільйонів людей, які, як вважають, покинули Україну з початку повномасштабного вторгнення, і ще кілька мільйонів осіб, які стали внутрішньо переміщеними особами. Мабуть, найбільш чутливими є люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях.
Це приблизно 20% території країни, яка знаходиться наразі під контролем Росії. Люди там проголосувати також не зможуть. Неможливість голосування там очевидна. За таких умов перспектива проведення національного голосування також не дуже райдужна. Якби вибори відбулися, усе виглядало б так, ніби Київ добровільно позбавляє права голосувати тих, кого він прагне звільнити. Неважко зрозуміти, як Кремль міг би цим скористатися. Інша група людей, для яких участь у виборах була б складною, це військовослужбовці, особливо ті, хто займає бойові позиції на передовій. Було б несправедливо позбавляти права голосу на виборах воїнів, які ціною свого життя та здоров'я відстоюють незалежність нашої країни, сказав Стефанчук. Підсумовуючи, це б могли бути чергові, восьмі за рахунком після відновлення незалежності України у 91-му році вибори президента України. Указом президента України номер 49/2024 від 5 лютого 2024 року дію воєнного стану на території України продовжено до 13 травня 2024 року. Це унеможливлює проведення виборів у запланований термін. Втім, на мою думку, не проводити вибори зараз – це дійсно правильне рішення. А для того, аби ці вибори провести, війна з Росією має або заморозитись, як це було до 22-го року, або взагалі завершитися, що, безумовно, в найближчому майбутньому є неможливим. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!